Таємно родився ти в вертепі, але небо Спасе звістило тебе всім появою зорі. Христос рождається! Дорогі в Христі, прийшло одне з найбільших радісних улюблених свят літургійного року – Різдво Христове. Як тоді понад дві тисячі років тому, так і тепер очікування цієї події було непростим і тривалим. З давніх давен народження Спасителя предвіщали пророки, які вселяли в серця людей надію на те, що невдовзі прийде Божий помазаник і перемінить цей зранений гріхом та стражданнями світ. І справді сталося так, як звіщали пророки. Народився Месія, який подарував нам довгоочікувану свободу дітей Божих і показав приклад такої любові, яка є сильніша за саму смерть. Дорогі брати і сестри, цьогорічне очікування Христового Різдва є особливим. Уперше за довгий час більшість християн України відзначають цей радісний праздник за оновленим календарем в єдності з мільйонами наших братів і сестер по цілому світі. Це справді надміру радісно, але водночас це очікування Різдва нашого Спасителя залишається позначеним тривожними переживаннями. Біль, смуток, утрат і страждання, тривога вже другий рік – це переживання нашої батьківщини через повномасштабне вторгнення зі сторони Російської Федерації війна. Україна страждає і плаче, як старозавітня матір Рахиль. Але Господь промовляє: годі тобі вже ридати та голосити, хай очі твої сліз не проливають, є бо нагорода за біль твій. І народжується нам Спаситель Господь Ісус, Божий Син, Цар Всесвіту. Але народжується не так, як люди цього чекали, не як всемогутній непереможний цар, а як непомітний бідняк, народжується у стаєнці, і вона породила свого сина, первородного сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді.
У цьому полягає велич Божого Сина. Він приходить до всіх і не оминає нікого. Приходить не для того, щоб йому служити, але просить себе і подає у посвяту за кожне своє створіння. Господь прихиляє небо, щоб воно послужило землі. Наш новороджений Ісус повертає втрачену надію на Боже милосердя та справедливість. Боже народження не позбулося свого сенсу з плином років. Христос є з нами кожної миті нашого життя, але тільки від нас залежить, чи знайдеться посеред наших турбот, клопотів і жахів сьогодення, а також і посеред наших радощів місце для нашого Господа Ісуса, чи Він залишиться за дверима нашої душі. Другий рік поспіль у цій кровавій війні ми бачимо віддзеркалення Божої любові в конкретних ділах милосердя наших героїв, які самовіддано захищають наш український дім. Наші захисники та захисниці жертвують своїм життям, щоб рятувати життя інших. Наші медики дають надію пораненим та їхнім родинам. Наші волонтери та жертводавці великодушно віддають самих себе для забезпечення осіб необхідних воїнів та наших вимушено переселених братів і сестер. Наші капелани стоять на сторожі героїчним духом наших захисників і захисниць. І в кожну мить цієї нашої спільної боротьби наш український народ чуває Господь і словами пророка Ісаї промовляє: «Не бійся, я з тобою, не тривожся, бо я Бог твій, я додам тобі сили, я тобі допоможу і підтримаю тебе переможною правицею моєю». Різдво Христове – це свято радості, свято злагоди і миру, це родинне свято. Увійшовши в Вифлеємську стаєнку, ми бачимо щасливу родину. Там убого і холодно, але всі щасливі, бо відкриті на Божу присутність. Навіть якщо ми переживаємо біль утрати, чи просто зажурені через буденні клопоти, Господь прагне пригорнути нас і дати справжній внутрішній спокій, примирення з самим собою, спроможність прийняти наші життєві реалії і наповнити їх рятівним змістом, чого не в змозі дати ніяке людське слово потіхи.
Скажімо добре слово тому, хто біля нас, усміхнімося тому, хто невеселий, розділімо переживання одне одного, висловимо того, хто потребує цього, плачмо з тим, хто плаче, і радіймо з тим, хто радіє. Користаймо з нагоди свята Різдва Христового, щоб примиритися зі всіма, хто завинив перед нами і перед ким ми завинили. У цей водночас і радісний, і тривожний різдвяний час єднаємося в молитві з усіма героями, які зараз на передовій захищають батьківщину Україну від російського агресора. Будьмо підтримкою для родин наших полеглих захисників та захисниць, з тими, хто втратив найближчих серцю людей, полоненими, пораненими. Будьмо з нашими волонтерами і медиками, рятівниками. Молімося та підтримуємо наших капеланів, молодь, учителів, правоохоронців та владу. Знайте, ви не самотні і ви вдячні вам за вашу жертовну працю та служіння. Розділяємо радість Різдва нашого Господа з владиками нашої Івано-Франківської митрополії, священниками, богопосвяченими особами, семінаристами, катехитами та всіма нашими вірними. Просімо новонародженого Ісуса про дар Божого миру, який Він приносить на світ. Нехай ділання віри у всемогутність Божу подолає всі труднощі в Україні, запанує спокій, злагода, взаємна любов і всепрощення та справедливий мир. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і прибуде завжди з вами. Амінь. Христос рождається, славімо Його!